Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. Друзі, сьогодні у нас вийшло таке масштабне оновлення. У нас відкрилося аж три локації і подарунок в магазині. Тож ми зараз усе по черзі розглянемо. А ти перед тим, як продовжити, підпишись, постав лайк, напиши коментар і, звісно, натисни дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, мої серіали і найшвидші огляди оновлень. Тож давайте почнемо все-таки з нових локацій, тому що їх у нас, бачите, аж три локації. Ну, давайте з чогось почнемо. Давайте з оцієї, я так думаю, що це якась зупинка. Можливо, у нас автобус скоро нарешті відкриється і він буде курсувати з міста сюди. Вау, тут уже така класна локація, мені вже подобається. А ну, тут є якісь емоції? О, нарешті у нас вернулися емоції зі снігом, а то після минулого оновлення в мене вони пропали. Цікаво, тут є якісь ще з гірками. Дивіться, ми тут можемо з'їжджати. Тобто ми тут можемо з'їжджати, а тут у нас просто уже зі снігом емоції. Класно. До речі, у цієї дівчинки і хлопця дуже класні куртки зимові. А ще у нас тут є станція і, звісно, автобус. Боже, цей автобус має вже курсувати по всіх містах, де він є. У мене таке питаннячко. А тут у нас уже перехід кудись. Ми це подивимось трохи пізніше, куди перехід. До речі, тут є лопата. Можливо, нам цією лопатою треба ці позмітати сніг. Можливо, це якийсь секретик. До речі, тут скоро у нас з'явиться якась нова локація зі снігу. Тут у нас має відкритися якийсь магазин зі сніжинкою. Я не розумію, чесно, що тут має бути, але далі у нас, дивіться, це той самий прилавок зі спойлера. Він у нас такий заморожений, прикольний. Знаєте що, це, скоріш за все, секретик, і ми маємо розтопити цей прилавок, я вам гарантую. У нас тут є золоті фігурки, фігурки гір, і ще у нас є листівки класні, вау. А далі у нас магазин сноубордів і різної екіпіровки. Ми туди теж зараз подивимось. І далі у нас уже перехід до нового підйомника. До речі, дивіться, яка тут велика валуна снігу. Можливо, нам саме цією лопатою треба її розкопати і нам щось там дадуть, можливо. Ну, вона Вау, дивіться, у нас тут тепер є чоловічок. Класно, ми розкопали статую. Просто супер. Ось для чого нам була ця лопата. Тут у нас є далі перехід. Далі це вже у нас спуск на гору, яка у нас раніше була уже. Тут у нас є карта, і він дивиться на цю карту. Нам десь потрібно знайти якийсь, можливо, ліку, щоб розтопити цей прилавок. І тоді у нас, напевно, це буде ще й розблоковка якогось секретику. Ну, але спочатку давайте подивимося на новий магазин екіпіровки сніжної. А то, ну, що ми будемо з інших персонажів знімати? Вау, який уже класний вигляд. Там, дивіться, ззаді у нас ці підйомник є. Так, що в неї в касі? До речі, що в неї нічого не світиться? Тут є карточка, пакети фірмові. Вау, ого, тут у нас уже лижі йдуть. Давайте ми зараз усі лижі приміряємо на собі. Ой, я тут за валізою ходжу.
У нас є ось такі лижі, є ще ось такі лижі, боже, ну їх тут стільки, що просто. А давайте сноуборди ще подивимося. З ними такі самі емоції, як з одним сноубордом на горі. О, да, такі самі емоції. А далі у нас уже одяг, дивіться, які куртки класні. І у нас ще тут, щоб в руках тримати ось ці спеціальні палки, щоб не падати. У нас тут різні куртки, штани, а далі комбінезони. У нас є різні комбінезони, ось такі є, ще такі ми вже бачили, такі і такі, ну боже, ну дуже класні костюми. А ще дивіться, у нас от міні-траса, зменшена версія траси, яка у нас є вже, на якій ми каталися. А далі у нас вже починається екіпіровка. Тут у нас і окуляри, і шапки. О, дивіться, оця дуже прикольна. І ще отут у нас цілий комбінезон. Так, ну я все-таки знімлю окуляри не сильно. Де є ще у нас тут шоломи, ну, звісно, як це без шолому кататися. Є ще ось зразу складені костюми. Тут у нас рукавиці є. Вау, от, до речі, в них буде дуже тепло. Мені ці рукавиці сподобалися. А далі у нас тут іде. Ого, а що це? А, це вже у нас, я так зрозуміла, примірочна. О, це вже нове, до речі. О, дивіться, у нас тут є ось такі в руках тримати, і у нас тут є чоловічок, який катається на санках. Я думаю, нам потрібно піти на гору, і у нас там з'явився якийсь секретик, чим ми зараз і займемося розгадуванням секретиків. Але спершу давайте подивимося на підйомник і, звісно, прокатаємося на ньому. Вау, подивіться, яка система нас уже тут зустрічає. Ого, які великі підйомники. Давайте подивимося спочатку нашу зону, на яку треба стояти, щоб заскочити на підйомник. Тут у нас є якісь такі дверцята. Я спочатку подумала, що тут треба буде якийсь ключ знайти, але це, схоже, просто дверцята. Далі у нас уже йде сам підйомник. Що ж, я думаю, нам потрібно стати на ось цю штуку, щоб нас взяв підйомник, можливо, чи нам потрібно просто заскочити на нього. Ну, гаразд, давайте заскочимо. Я хочу сісти. О, у нас тут є 5 емоцій. Перше, це ми ось так дивимося вниз і нам трохи лячно. Друге, нам дуже лячно. Третє, ми собі просто сидимо, я через ці палки не бачу. Четверте, це ми щось злимося на час. І п'яте, це ми комусь махаємо. До речі, я там бачила десь підйомник з якоюсь цифрою. Я думаю, що це ще одна підказка. Ось, 7539. Запам'ятали, друзі? 7539. І, до речі, у нас тут пінгвінчик, дивіться. Куди пінгвінчик дівся? Ось у нас є пінгвінчик, так що ми доходимо от сюди і звідси зістрибуємо. У нас тут є сім'я, яка боїться, я так зрозуміла, спускатися. Вони всі у нас в екіпіровці, і ще у нас є пінгвінчик. Його потрібно дати хлопчикові. Дивіться, він йому сподобалося. І дивіться, це фотографія. Ага, їх потрібно всадити на підйомник. Давайте всадимо маму. Ні, вони зараз звідси впадуть. Давайте. І ще хлопця. Куда, хлопець? Давай, сідай назад, сідай.
Хлопець кудись упав і він не хоче сідати до батьків. А нам потрібно їх всадити. Ми якось це продумаємо, нам потрібно, щоб хлопець сидів, бачите, посередині. І ще мамі потрібно дати телефон. Дивна схема. Але давайте спочатку дійдемо далі. У нас тут є ще тільки отака вивіска зі свічкою. І все. Далі у нас підйомник закінчиться. Нам потрібно якось посадити хлопця з цією іграшкою до його батьків. А як нам це зробити? До речі, ми можемо десь зупинити підйомник, а то це трохи незручно. Я би хотіла його зупинити і щоб ми змогли всадити хлопця, бо він сюди всаджуватися не хоче. Друзі, дивіться, я знайшла той самий телефон, отой тут вниз, і нам потрібно дати його жінці. Ось вона ось так зраділа. І ще у нас тут є колечко якесь, можливо, це потрібно комусь з них. О, я дала його чоловікові, і нам дали ось таку шапку. А куди ми її маємо діти? У нас тут є хлопчик, можливо, золотий, до речі, можливо, це йому. Та, дивіться, я шапку на нього вдягнула, то нам потрібно ще його і зібрати. Що ж, давайте підемо на гору, можливо, там нам потрібно комусь дати ці зелені спиці, чи як вони називаються, палки. Я тут, знаєте, подумала і прикинула, що ця дівчина дуже схожа на цю ж сфотку, точніше, це вона і є. І тому давайте спробуємо дати їй ці сани, на яких вона зображена, але, та, дивіться, ось вона сіла і вже дала нам подаруночок. І це крутезна екіпіровка, ось такі окуляри, шапка, рукавиці, комбінезон суперський, взуття і ще окремо лижі. Ну, класний комбінезон. Що ж, але ті, хто уважно мене слухали, запам'ятали, що у нас є якийсь подаруночок. І це новорічний пакет до 2026 року. Ми його зараз з вами і розглянемо. Наш подарунок активувався в нашому великому будинку і в нашому розділі зірочкою. Ось тут 2026 новий рік. Тож давайте дивитися, що у нас тут все. По логіці це такий самий набір, як минулі, тільки в інших кольорах. На цей раз це фіолетовий, оранжевий і червоний. У нас тут є ось такі окуляри двох кольорів. Давайте їх приміряємо. О, боже, вони трошки, вибачте, дивно виглядають, так наче одне око маленьке, одне велике. У нас є браслети. У нас є костюми. Це чоловічі, але мені дуже сподобався оцей фіолетовий костюмчик. Давайте до нього надінемо окуляри. Ой, браслет. Далі для дівчат у нас тут є ще фіолетовий бантик. Я все-таки знімлю ці окуляри, а то вони сюди ну геть не пасують. І ще також є сережки на одну сторону 20, на іншу 26. Отак правильно стояти.
І у нас тут є ще різні вина, ну, будемо вважати, що це дитяче шампанське. Ще у нас тут, звісно, є фоторамка. Давайте пози у нас, звісно, такі самі, як на всіх фоторамках. І ще у нас є танцпол, щоб надувати кульки. У нас є відлік, до речі, до Нового року. О, до речі, цифри цього року інакші. Дивіться, як гарно. Давайте зараз активуємо нашу емоцію до Нового року. 3, 2, 1 і... Ту-ду! Салют, але ще не 2026. У нас тут є ще ножниці і всього дуже багато, як і кожного пакету на Новий рік. Я порахувала, що цей пакет у нас уже третій. Був 2024 року і був 2025 року. І Avatar World традиції вже не зраджує 2026 рік. Тож цього року ми будемо зустрічати у фіолетових та оранжевих кольорах Новий рік. А ще сьогодні у нас вийшло таке масштабне оновлення, я думаю, в нас уже давно таких не було. Ну, а якщо я дізнаюся ще якісь секретики, я, звісно, вам покажу. Ну і скоро вийде продовження мого серіалу «В гори». Хто не бачив першу серію, обов'язково подивіться. А з вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!